Вважаю, е, моя точка зору, що була помилка його взагалі починати. Якщо ми, ми тримали росіян більш в підвищеному стані, постійно накопичуючи цей е, потенціал, обстрілюючи ці бригади, розумієте, тому що сорок сьомому що була проблема? десять відсотків людей мало бойовий досвід, інші не мали. А полігоном ти не набудеш, треба поїхати. І я завжди казав керівництву, треба нам поїхати по ротно, обкатувати, що, щоб люди відчули. Ні, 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 там все всі знають. І, і це було, ні, часу було вдосталь.
Поспішали, так?
Це не було зроблено. Тому що вважалося, що, е, я не знаю, хто про, хто про це думав, і чи це рішення, що ми от їм бережемо, а потім раз вони підуть. Не може людина, яка ніколи не воювала, почати зразу воювати добре, особливо на, на, в такій важкій смузі, особливо ще штурмові дії. Штурмові дії – одна із самих складних операцій на війні, одна із самих складних. Сидіти в обороні набагато легше штурмувати, штурмувати набагато складніша історія, більш треба злагодженості, більш досвіду. І цього досвіду не було. Людей послали, які були мотивовані, але цього мало. Це достатньо, щоб померти, але мало, щоб перемогти.